Валерію, черговий матч фантастичного протистояння сьогодні. На жаль, сьогодні для львівської команди перемогу здобули суперники. Свіже враження від матчу сьогоднішнього.
Від самого матчу позитивні. Вони, напевно, дарують радість вболівальникам і ті емоції. Хочеться, щоб дозвіл був на повну арену і в нас у Львові, і в Києві. По самій грі нам не все вдавалось, хоч ми вели два рази в рахунку в першому таймі. На жаль, є недопрацювання, і той план допоміжний з воротарем ніби розбираємо, але багато було гріхів. І путівка одна, а команд дві, обидві хочуть. І тут треба зібратися і завтра повернути знову серію. Ось так.
Вдалося команді фактично двічі відігратися на останніх секундах у цьому поєдинку. Це десь продовження тих матчів, які були в Києві, коли на останніх секундах забивали команду.
Частина гри і компоненти з воротарем, з польовим воротарем, є певне напрацювання. Я задоволений, що ми два рази зрівняли. Ну, можливо, будемо пробувати і при зарівному рахунку. А щодо серії пенальті, порівняно з попередніми програшними, відсоток реалізації більше, але все рівно рахунок на нашу користь. Може, будемо уникати за рахунок забивання під час додатково чи по перемогу в основний час. Ну, то вже зараз треба переварити це все і знову вийти на бій номер 4. Ось так.
Дякую, успіху.